Добрий день, студія. У нас сьогодні закріплення матеріалу по урокам виживання Білла Грілса. Будемо показувати вам, як виживати в дикій місцевості, коли на вас напала зграя диких кабанів. По бою. Бачимо, що це мапа Радшир, Червоний ліс. Хто не знав, похвастаюсь перед вами своїми глибокими пізнаннями не тільки в виживанні, а й в інгліші сокіабле свого роду, знаєте. Як бачимо, що по ел те все сумно, тому що два тисака, тисаки для нашої цільової аудиторії це, знаєте, такі є сигарети, а є одноразки. Типу один раз покурив і викинув, так само і тисак один барабан видав і пішов спочивати собі. По тяжам всього-навсього три тяжа і дофігіще ес те у нас в сетапі. Що в нас, що в супротивника. Та й П Т також немало, аж чотири штуки. Як ми бачимо, наша одноразка вже закінчується, там одну тяжечку вже зробили, ще од-, ще один раз її перетягнуть і вона відкисне. Я не розумію, що робить в цей момент п'ятдесят б. Ну, дивіться, це просто легенда. Тим часом, поки я вам показував п'ятдесят б, світився два шість вісім варіант п'ять. Я нормально стрельнув, але полетіло йому мимо. Магнітне поле, таке, знаєте, радянське, це класика в цій грі. Зводимося ще раз, фул зведення. А, поле працює як треба. Тут кидати навіть немає сенсу, тому що екранчики, борта башти радянські — це щось занадто імбове, вони з криптоніта зроблені. Тим часом наші два барабанчики на французах вже відкисли, і виявляється, що одноразка в цьому бою був не Тесак, а п'ятдесят б і Фош сто п'ятдесят п'ять. На жаль. Ми обережно тузіком виставляємося посвітити танки, які відправили в ангар наших французиків. І просто чекаємо розвитку бою, можливо, підсвітиться центр, ми зможемо постріляти по центру, але все, що нам залишається, це просто стоять і терпіть. World of Tanks. Терпіла чи ні? Ну, терпіла в цьому бою, терпіла, пацики. Ще одна тичка летить мимо. Нормальне зведення. Граю з боновим прицілом, хто не пам'ятає. Дозаряджаю тичку, хочу дати шістдесят Т П. Не витримав, поки він підставив борт, треба було скористатись цим моментом. І дали ми йому тичку на триста сімдесят вісім альфи. Також непогано. Дозарядили ще один снаряд, кинули. Не кидешу повний барабан, тому що мені в теорії Кидать нема по кому, якщо в мене вкатять, то я не встигну навіть роздати барабан. А якщо він навіть в мене буде фуловим. Тому що на сімсот присилає мені поляк, дай Боже, без підпалу. Скидаються потички стехи. І я під шконкою кукарікою, що мої союзники нетрадиційної орієнтації в цьому бою. Засвічуємо легендарну польську ПТСАУ, блискавицю. Не пробиваємо знову, ну там, окей, до цього пострілу питань особо немає, тому що він вже там заїжджав, я стріляв йому в ен ел ді, а на той момент вже він його задер так, що мені вже його і видно не було, тільки в ел де було видно. Багато корисної інфи, да, пацики, про одну тичку. Дозаряджаю снаряд. Стріляю я в борт шістдесят Т П. Стріляю же ж? Ні. Чекав, пацики, чекав. Стріляю в борт, летить в борт башні. Що ми знаємо про точність в цій грі? Дали ми дві тички поляку, блайнд, як ми бачимо, зайшов. Маякую, щоб його підсвітили. Можна було б йому кинути відразу в борт, але хочу дозарядити тичку. Кидаю тичку, дякувати Посейдону вона зайшла, тому що вона полетіла так, як наче збиралася в гуслю зверху впасти без дамагу. Легендарна дзинь. Там, знаєте, в мультфільмах, коли ви чуєте дзинь, то це вам приходить якась ідея. А як кожен раз, коли чую дзинь в танках, в мене є ідея видалити нахер цю гру. Але ц, нікому. Поляк. Я не знаю, як він там виживає. От не один я тільки в Білла Грілса вчився. Трошки не доїхав я вперед, щоб засейвитися від просвіту Удеса. Починає накидувати мені в туза Т В П. Ще одну тичку, до речі, не дав в Удеса. Це вже яка тичка? вісімдесят шоста, яка не залетіла, а мала б залетіти. Нас заганяють в петушиний куток до Т дев'яносто два. Бутилка, як ми бачимо, отримує тичку і буде відкисати. Тим часом виставляється поляк, він від башти. Я не настільки фартовий, щоб на п'ятсот метрів закинути йому в лючок, тому навіть не намагався, просто його, знаєте, пофотографував і на цьому заспокоївся. Ми зажаті всі на центрі, світить поляка особливо нема кому. І на мене пуше ще Удес. Ну, чудовий розкат по бою. Ще й не вистачає потужності двигуна, щоб виїхати на оцю паличку, заховатися. Наче виїхав, все, я спрятався. Заховався, хлопці. Я знаю, що ви там всі досконало володієте українською мовою. Так, то вже офтоп. Мене ніхто не пуше, тому треба підрентгенити Удеса.
Отримати тичку на вісімсот від блискавиці і залишиться шотним взагалі для всіх танків. Мене що Т В П фарма з одної тички, що поляк, що блискавиця. Блискавиця взагалі образилась на щось, я не знаю на що. Хотів їй дати каток, дзинь. Користуємось моментом, що в блискавиці, скажіть мені, кути горизонтального наведення приблизно як кругоогляд танкіста, там плюс-мінус п'ять градусів. І виживаємо, танкуємо ми кесік поляка і заїжджаємо наверх, кидешить наш барабан. Зацілили ми викат Удеса, може піймаємо його на каток, може хоч зараз нам пощастить. Катує на нас Удес, вісімсот хп. Гравітація грає на нашу користь. Кидаємо дві Удесу з альфою триста п'ятдесят чотири. Хто не знав, тут середня чотириста. Ми кидаємо на триста п'ятдесят чотири і вже б могли б відкисати, але ми цю зграю кабанів через кінжал насадили. По мені ще там блайндить бутилка. І таким чином ми вижили в такій сраці, де вже мали б відкисати. Але і скільки тичок не залітало, пацики, це бій міг бути на тисяч так з дев'ять, знаєте. І Удес би не з такою кількістю Х П до мене підкачував. І поляк уже б мав помирати. два шістдесят вісім варіант п'ять, дві тички не залетіло. Ну, коротше, понию вам трохи. Ми вижили, плюс-мінус розумію, що ми на цьому напрямку одні. Якщо тут хто є, то це максимум якийсь гриль. Можливо, і бачат, але дуже щиро сумніваюсь. Дуже сильно, дуже щиро сумніваюсь. Тому ми на м'яких лапках підкатуємо посвітить. Викат цей, де відкисли наші дві легенди танкові. Валим дерево, коли відкатуємо жопою, і хочу пофармити трошки грильочка. Даю одну тичку, другу тичку. І тут же я розумію, що він зараз буде відсвічуватися, кидаю тичку, оновлюю. І в мене вибір, дати альфу чи добити Т В П. Я добиваю Т В П. Щоб ви в коментах писали, перший раз в житті бачу, щоб ти добирав шотні танки. Таке також буває, пацики, але по великим святам. Легендарні союзники тим часом дофармлюють гриля, яку я залишив шотним. І все, що нам залишається, це добить танки, але ж вони засейвлені десь, знаєте, в бога за пазухою. Поляк відкатив на базу, С Т Б десь аж наверху. Про Омона і Бачата і згадувати давайте вже не будемо, тому що Вони в таких сейвах, що їх, знаєте, днем з огнем не знайдеш. Давайте підробимо трохи режим форсажу. Тут бій на цьому принципі, здається, по дамагу завершується. У мене було тут трохи блайндів. Так, цікаво, не цікаво. Піксель С Т Б. Може, хоч тут попаду? Попав. Дякую на цьому, що я попав. Дуже щиро вам вдячний. ОМОН залишається шотним. С Т Б тікає в сейва, його зараз повинен засвітити гріль. Ми виставляємося, пострулькать по ньому, сводимося, кидаємо тичку, слава Посейдону, вона залетіла. І залишається шотний бачат, шотна Омоніха і арта. І нам не вистачило буквально хвилини, щоб перемогти цю катку. Але, в принципі, прикольно повиживали трохи. Диких кабанів ми насадили на шпажку. Два соска від... Два пальці від соска і швайку в серце, пацики. Так Біл Гріл мене учив. Дякую, що були зі мною. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в наступних відео.